Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу, як процес проходить закалки роликів на гранулятор. Закладена зараз матриця, щоб відпустити із шестерні. Вже вона наварена, проточена. І два ролика. Укинув, щоб показати. Так, у нас виставлено 841, я не знаю, ну, на телефоні чогось мерехтить, так воно не мерехтить. Дійшло на 841 і все, в принципі, воно буде підтримувати, поки не прийдеш і не закалиш. Так, приготовив соляну воду, пачка солі на відро води. Ну і зараз витягуємо, є у мене такі щипці, я собі зробив. Зажимаємо і вставляємо. Так, відкриваємо. От такий вигляд воно має. Беремо ролика. Чікс, і вставляємо у воду. Все. Готово. Так, тепер трошки цей закриємо, бо температура впала. Зараз воно бистренько набіжить. Секунда градус піднімається. Потім ще накладу, приготовив пальців, щоб відпустити, бо є отакі пальці, шкворня. Метал просто ізумітельний на них, але ж воно калене. Я його вкидаю в пічку, воно відпускається і виходить отакі от штуки. І тоді точиться прекрасно. І шестерня. Шестерня на ролик гранулятора з якогось механізму теж вкину, нагріється і буде працювати. Так, в принципі, підійшло. Відкриваємо. Беремо другий. Чікс і вставляємо. Обов'язково треба ворушити, на одному місці не держати, бо тоді буде неправильно. Так.
Нам головне, щоб не торкнутися до спіралі. Цим пальчиком так. Чикс. Ну і тепер ще щось можна положити. Ні, це дуже довге. Це буде дуже довге. Надо спробувати оцю шестерню. Опа. Так, тепер воно, температура зараз упаде. Закриваємо, воно нагріється до 840 і тоді виключаємо пічку, і воно плавно остиває. Відпускається все абсолютно. Ось ролики лежать, пальчики поршневі. І все буде м'якеньке. Ну, показав. Да, ролики вже можна держати. Це також ролики із шестерні, з іномарки з якоїсь. Навіть не треба, ну, вже прорізати. Сточив якраз по діаметру. Є вже штопорне кілечко там. Тепер тільки розточить під підшипник і все, і буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.